Потім далі Медведєв каже, Медведєв — це ж значить рупор Путіна. Тобто все то, що думає Путін, доносить це Медведєв. От Медведєв каже, С В О проти України триватиме, поки Р Ф не отримає все, що хоче. А хотіть вона може безконечно, бо вона міркує, імпе, ім, ну, це імперіалісти. Їм потрібні не просто нові території, їм потрібні нові нації. Тобто Росія офіційно заявляє, що вона взагалі не планує зупинятися, ні далі, ні на Європу йти. Ну, тобто, от питання все відкрите на Європу. Правда, що це неможливо найближчі років п'ять взагалі ніяк. Ну, це не станеться ні завтра, ні післязавтра, ні через рік. Це, це дуже-дуже довгий процес, дуже довгий. І я вірю, що цього не станеться, і це майже неможливо. Але от цілі вони свої озвучили. В цей же момент Макрон каже, що в двадцять сьомому році ми вже досягнемо рішення в плані миру. Я, як людина, яка була в Європарламенті, бачив цих європарламентовців. Для них це просто робота. Поняли? Вони, звісно, вирішують багато питань, але реально люди з досвідом — це там миротворці, які оце їздять там в Африку, допомагають, чи там в якісь країни третього світу, вирішують якісь важкі конфлікти. Оті люди на досвіді. А більшість людей, які ростуть отак по кар'єрній лестниці, всередині взагалі будь-якої структури без досвіду, вони практики хороші, але вони не розуміють взагалі емоційно всі ситуації. Тому рішення вони приймають супер-сухо, супер-бюрократично, і це більше схоже на якусь фантазію, що у двадцять сьомому році може воно завершити, бо це, ну, незрозуміло, як станеться. А є люди, які кажуть, що це взагалі наприкінці двадцять шостого року відбудеться. Дивіться, одне чудо, яке може статися, бо ми ж бачимо і на оці санкції, і на всю цю історію рашки по барабану. Вони почали оце імпортозаміщення, почали оці китайців завозити, все там помінялося, сервіс змінився, речі змінилися, все по-інакшому. Їм пофіг, вони от в Китаї, все окей, газ у них і так, і далі Європа і продовжує закупати, просто там другими шляхами і так далі. Їх це не дуже волнує. Але людей в Росії, вони ж, русські, поняв, вони терпіли, але колись і їм же ж може урватися. Ну, вже були такі приклади в історії.